Всім привіт! Справжні моменти життя з вами, друзі, ранок. Мої одинадцять тисяч кроків кожного дня. Вчора пройшла не одинадцять, пройшла п'ятнадцять. І ось сьогодні зайшла на таку вуличку в Кракові, називається Повстанців. Зараз вам її покажу. Я так розумію, що це вулиця, це е, не е, кінець Кракова, але я так розумію, що тут колись були старі будинки, побудували нові з лівого боку. Ідуть багатоповерхівки цієї вулиці. Тут навіть парканчик такий дерев'яний ось є, тис. Там великі будинки, а тут, я думаю, що це не нові, це просто зверху е- зробили красу на цих будинках. Але я йшла в той бік і бачила покинуті будинки. Навіть тут дивно, що в Кракові є покинуті будинки. Зараз вам покажу. Там один такий будинок побачила великий-великий, гарний. І стояла на нього, дивилася і філософствувала. Було там життя, жили люди. Вон той будинок вже бачу. Ось бачимо, хтось відреставрував. Напевно, це також не нові будинки, відреставровані. Така клумба, дуже гарно, пострижені рослини. Також це будинок бачу поруч, також він не новий. А далі, от хочу показати вам, взагалі покинутий. Ну, тут ці будинки також не нові. Я бачу, що вони це не ті, що нові будують в Кракові, це такі похожі на такі радянські будинки. Їм уже також, думаю, багато років. І ось ростуть собі тут ялинки, туї. Не знаю, чи живуть люди ось отут. Бачу, що тут все заросло. Можливо, ніхто і не живе. Ну так, ознаки того, що хтось сюди приходить, іще є.
Але дивлячись, що клен отак виглядає, думаю, ніхто не живе, великий будинок стоїть пустий. А ось будинок, такий приватний будинок, дуже гарний. Я з того боку там стояла напроти і дивилася на цей будинок, напевно, хвилин п'ять і роздумувала над тим, яке ж тут життя колись кипіло. Дивимося, ось які дерева високі. Гарні господарі тут були. Побудували такий будинок гарний. Вибачте, але машини тут гудуть і їздять. Хоч це і ранок, а машин їздить багато. І от мені щось так подумалося, думаю, це ж як то тут було колись весело. Люди насолоджувалися життям. Напевно, що тут росли квіти, бо я бачу, там он троянди високі, кущ троянди, можливо, то фламентанць уже відквітувала. Бачимо, яке велетенське дерево тут. Це що? Це сосна. Птахам тут рай. Ялинка така висока-висока. І все покинуте. Тут ніхто не ходить. Напроти люди живуть у великих будинках, а тут пусто. І дуже шкода, якось так сумно стало на душі. Дивлюся, ось замок висить. Точно тут ніхто не живе. Спилені дерева, не знаю, хто їх там спиляв, але бачимо, що тут було життя. Якісь навіть забудови є. Он якийсь хлів, або то була стара хата, і ось побудували новішу таку. Але, на жаль, тут життя немає. Ніхто не видно взагалі. Ознак життя зовсім не видно. Тільки пташки радіють, що є отакі височенні дерева. Отаке життя. Живемо, намагаємося жити краще, тому що, ну, хто не намагається жити краще? Всі хочуть жити краще, про щось дбаємо, а потім приходять моменти, коли отак все стоїть, пустує, і ми розуміємо, що уже це нікому не потрібно. Колись, можливо, знайдеться тут власник, І, можливо, знову тут буде життя кипіти. Поки що нічого немає. Є тільки ось такі будинки. У нас таких у Києві багато, тому я сказала, що, напевно, будинки радянських часів іще. Це, напевно, хтось перебудовує будинок, переплановує по цьому ж боку. А можливо, побудували це. Оце ця вулиця Повстанців, де з одного боку кипить життя в тих багатоповерхівках, а з іншого боку це просто вже приватна клініка якась, напевно, собі щось побудували. І тут воно є. Далі ми також бачимо, ну, вулиця Лілова, така назва цікава, я сюди ще не ходила, на цю вулицю Лілову. Цікаво, що це за вулиця Лілова, трішечки так поверну. Мені здається, що вона якась дуже коротенька, але бачу також старий будинок, старі вікна бачимо у цьому будинку. Ну тут, напевно, хтось живе, тому що мені здається, що тут хтось живе, що якесь життя тут є, бо отак туди трішечки протоптана доріжка. І далі що на цій вулиці Ліловій з такою гарною назвою вулиця Лілова. В польській мові наголос на передостанній склад, то таке Лілова вулиця. А тут просто щось, якісь споруди такі, також старі-старі. Скрізь дуже гарно. І я, друзі, хочу сказати, друзі, особливо звертаюся до друзів-поляків, які дивляться наш канал. Я не шукаю підводні каміння, я нічого не хочу поганого показати. Мене цікавить завжди старовина, історія. І коли я бачу отакі старовинні будинки, ну, чомусь у моїй свідомості проявляється така цікавість. Особливо, ось як побачила той покинутий гарний будинок. І навіть в уяві намагаєшся уявити, цікаво, яке тут життя кипіло, як тут люди жили, як вони раділи життю, як бігали по твому, по тому дворові діти.
І ось ця вулиця добігає майже кінця. Ось оце тут живуть. Я з цього боку бачу, що в цьому будинку живуть. Заходять вони просто з цього боку. І тут є також і квіти у будинку біля на території. Можливо, не дуже молоді люди живуть. Немає дуже багато сили на те, щоб посадити, наприклад, сучасні якісь квіти, такі під старовину. Акація до сих пір квітне рожева. Далі ось цей будинок залишається, але він, бачимо, що оздоблений гарно. А тут, напевно, також колись було життя, горіх, який велетенський, такий парканчиком обнесено. Ну, будинка я не бачу, можливо, зараз я його побачу трішечки далі і вам покажу. Якийсь магазинчик є. Так, тут просто вже гарно зроблений будинок. Я також думаю, що це і він був старим, його відреставрували і зробили дуже гарно це. Ну так, я з приватного сектора, живу в приватному секторі сама, і мене чомусь цікавить приватний сектор більше, ніж багатоповерхівки. Тому, коли я бачу щось особливе те, що е, навіває старовиною, мені хочеться його показати. О, також будинок, ой, будлея, яка гарна в дворі квітне. Також я думаю, що цей будинок добудували, відреставрували і зробили гарно. Отака природа, друзі. Ну, далі там також йдуть вулиці, будинки, багатоповерхівки і частинка приватного сектору. Ось також будинок не новий. Але, здається, ніхто тут не живе. Так, я думаю, що тут ніхто не живе. Бачимо, що сюди ніхто не ходить. Ось ще знайшла будинок, в якому ніхто не живе. А ж подивіться, скільки тут гарних хвойних рослин. Яка тут краса.
Так, навіває такий трішечки сум, коли бачу такі будинки. Але все тут було гарно. І також будинок гарний. І бачимо гарну природу, гарні пейзажі. І звідси отакий вже це більш новий будинок, бо далі туди багатоповерхівки старіші, а це новий будинок. Але цей будинок і сад покинутий з правого боку. І вулиця Повстанців майже закінчується. Це сьогодні я ходила, робила по прогулянку свої одинадцять тисяч кроків. Але зранку, друзі, я проходжу сім тисяч кроків, не одинадцять. От написано терен приватний. От оцей будинок, і біля нього така велика територія. Але бачимо, що, а можливо, це якийсь другий, все заросло. Ну, а далі пішли такі вже сучасні будівлі. І до побачення, вулиця Повстанців на сьогодні. І я бажаю всім щастя, добра і гарного настрою.